Всім привіт, друзі, підписники, глядачі. Дякую, що дивишся мої відео. На наступний рік відмовляюся я частково від сервісу. Все буде так, як має бути, навіть якщо по-іншому. Де тут взяти ці гроші, якщо йде дощ? Питається Андрій, де мої гроші? <laughs> Кажу, гроші в мішках, а мішки під очима. <laughs> Розповім вам про криптовалюту, значить. Замучили мене мої клієнти. Відмовляюся я на наступний рік, відмовляюся я частково від сервісу. Є певні клієнти, з якими я не хочу працювати кожного тижня. Розсудіть самі, дивіться. Проводимо домовленість така, проводимо сервіс кожного тижня із оплатою індивідуально під кожний об'єкт, але є об'єкт, який ми обслуговуємо за 2,5 тисячі виїзд. Але проводимо всі роботи: стрижка газону, підрізка газону, стрижка туй, чистка туй, удобрення, запуск поливу, консервація поливу, налаштування поливу, скарифікація. Оці всі роботи ми виконуємо. Ну і там туй багато, там близько 120 туй, ми чистимо їх, підрізаємо, щоб воно було добре. І от я беру 2,5 тисячі. Але за умови, що це має бути кожного разу. І один раз чоловік, кажу, до вас планувати цей тиждень, а він: ні, пропустимо. Ну, здивував. Потім ще раз каже, знову пропустимо. А воно, знаєте як? От ми стрижемо газон, потім ще чистимо і стрижемо туї. І ми затримуємося на цьому об'єкті, але в те, як воно мало би бути кожного тижня, то воно б компенсувалось. Там ми більше, там ми до 6 побули на об'єкті, а потім влітку до часу дня і ми вже їдемо з того об'єкту. Але він, коротше, вкурив, що так можна, і, коротше, пропускає. І виходить зараз так, що ми туди їздимо тільки тоді, коли є що робити. При цьому заробітня плата йде хлопцям. І виходить, що я маю із цього об'єкту 500 гривень. За цих 500 гривень я маю привезти хлопців, заправити обладнання, газонокосарку, там масло дати, інструмент ще дай йому. І оце я маю за 500 гривень. Вибачте, так не буде. Цей рік ще, так як домовленість у нас ніби контракт на рік, я домучую, далі так не буде. Це весь інструмент, мене навіть якщо так розібратись, то це піде все на амортизацію, а я втрачаю день, тому що і зараз сезон, а він то я хочу, то я не хочу, і ще й може І ще й може бути таке, що я йому пишу до вас, ми завтра у вас, а він відповість там в 6 часов вечора або в 8 часов вечора, що пропускаємо. Слухай, почекай, а коли я маю знайти, куди ми замість тебе поїдемо? Коротше, от ще остається один клієнт на сервісі, але, блін, і другий хоче, ще один там хоче, щоб ми його на сервіс взяли. Ну, коротше, якось так подумаю я. Але від цього я крепко вже хочу відмовитись, тому що так не буде. Всім привіт, друзі, підписники, глядачі. Дякую, що дивишся мої відео. Сьогодні працюємо на нашому об'єкті, маємо капельний полив, застелити агроволокно і поставити бордюрну стрічку. Хлопці рівняють ось цю бровку і он з цієї сторони бровку для того, щоб стелити агроволокно. Я зараз буду монтувати розетку. Хлопчина, це що он в дзеркалі я показував, їде за кордон, але завчасно попередив за 10 днів, як домовлялися. Він допрацьовує і варто буде шукати нового працівника. Але ну, такий хлопець толковий. Кажу, куди їдеш? В Ірландію. Кажу, а чому тут ну, не осів? Ну, боїться бути мобілізованим. Хоча йому 20 років, він їде, оце прийняли той закон. Тому не думав, що мене торкнеться цей закон, але якось так. Ну, хлопчина хороший, і я йому кажу, може якісь там питання в заробітній платі, давай поспілкуємось, ми ж люди. Ні, питання в мобілізації, ну і заробітну плату, каже, йому обіцяють там 2,5 тисячі євро, це ну, майже 100 тисяч гривень. Кажу, ну слухай, ти ж можеш тут заробляти там і 30, і 40, якщо ну, навчишся, будеш мати певні навички. Але ну, хай їде, хай їде, я збивати не буду, я сам був за кордоном. Якось так, зараз переодягаюся і монтую розетки. Починає йти дощик трішки. Я вже змонтував розетки. Андрій змонтував капельку, Льоша розрівняв, пішов там виривати бур'ян на другий об'єкт наш. Там будемо застеляти камінчики сьогодні. Андрій ще переставляє форсуночки он там. Чому переставляє? По плану там не мали бути рослини, і ми взяли впритул, поставили до плитки форсунки. Зараз посадили там рослини, тому переставляємо. Зараз будемо стелити агроволокно і ставити бордюрну стрічку, хоча вже йде дощ. Коротше, попрацювали, не допрацювали те, що хотіли, не засипали камінчиками і не Доукладали агроволокно із бордюрною стрічкою. Ну нічого, нам дощ заважав, сильно вже плечі мокрі і вирішив, що їдемо додому. Якось так. Завтра теж прогнозують дощ. Побачимо, може буде вихідний або. Ну, коротше, все буде так, як має бути, навіть якщо по-іншому. Засипаємо зараз камінчиками ось цю клумбочку, ось цю клумбочку. І, в принципі, дощик нам заважає. Засипаємо зараз і будемо їхати додому, тому що ми <laughs> приїхали за 100 кілометрів, а тут іде дощ, тому не виконаємо ми те, що хотіли. Питається Андрій, де мої гроші? <laughs> Кажу, гроші в мішках, а мішки під очима. <laughs> Ой, де тут взяти ці гроші, якщо йде дощ? Але працюємо трішки. Трішки невигідно, але треба закінчувати роботи. Тому що ось ми приїхали, маємо проїхати 200 кілометрів, 100 сюди, 100 назад. При цьому просто засипемо камінці, навіть не зможемо постелити агроволокно. Та й так, але ну що ти зробиш, треба закінчувати. Засипали, попрацювали. Сьогодні останній робочий день у Олексія. Так якось навіть жалко з ним було прощатися, але і на дорогу дав йому там трішки більше, ну як на ход ноги. Він їде за кордон в Ісландію. В принципі, це із-за того, що прийняли цей закон, і він уїжджає. Але парень хороший. Хотілося, щоб він працював би тут і будував своє майбутнє тут, але якось так. З Андрієм зараз, ну як, ми вже спрацювали з цим Льошею, і якось, блін, він нормальний, він такі шуточки наші понімає, ми його шуточки понімали, та й якось аж обідненько, але такего. Поки дощі, то зараз повиставляю пропозиції на заводи, на АТБ, на Ерідон. Можливо, попродуваємо системи автоматичного поливу. Все рівно вже спеки такої не буде. Якщо й буде, то нічого відносно, вона буде тимчасово. Якось так. Ще додатково записався до коротше, стоматолога. Ой, ну, бачите, Яка штучка вилізла, видно, десь попала їжа під зуб чи під десну. Коротше, набрало трішки такого, зудить. Ой, та й таке, але треба працювати, треба жити. Побажали ми Льоші щасливо, сказали, що чекаємо тебе в Україні, двері нашої компанії завжди відкриті. Якось так, ні, ну на хорошій ноті попрощались. І дуже рідко буває так, що кажеш там працівнику, що все, ти останній день, і якось просто, а це попрацювали трішки і так по-доброму, але якось важко, важко, важко. Якось так. Розповім вам про криптовалюту, значить. Не знаю, як це там хлопці і дівчата працюють в криптовалюті. Я не бачу там такої можливості великої, щоб розвиватися і отримувати кошти, прямо щоб воно було там в короткостроковій перспективі великі кошти. Наприклад, я там вклав певну суму коштів, ну, десь 150, може, доларів. Покупляв певні монетки, і ну, там з квітня місяця був такий затишок по монетках. Зараз лише одна вистрілила, тобто там 10 плюс 10 доларів. Але ті просіли, і я не знаю, коротше, ну так чисто для усвідомлення того, що там, як воно робиться, ну нехай буде прикольно. А так, щоб це на постоянній основі і прибутки, ну не знаю, не знаю. Це або треба великі туди кошти внести, або ну так із 100, 150 доларами там, мабуть, нема що робити. Але для досвіду, ну, нормально мені. В принципі, просто ні за що там залетіло плюс 10 доларів. О, ну отлично, а чо б і ні. Але це за півроку. Це за півроку. Але нічого, не виводимо. Буду там якось освітлювати, якщо щось буде нормально. Та й таке. Гарного дня, підписуйся і погнали. Погнали далі.